Низку зовнішньополітичних аспектів розглянемо просто зараз. Важливість запрошення України до Альянсу та посилення бойових бригад Збройних сил України. Про це під час телефонної розмови обговорили президент Володимир Зеленський з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Глава держави повідомив про це у своєму телеграм-каналі.
Я наголосив на важливості запрошення України до НАТО та забезпечення своєчасного підсилення наших бойових бригад боєприпасами, озброєнням і військовою технікою, а також на необхідності зміцнення оборони України у зимовий період проти російського повітряного терору. Ми координуємо наші позиції задля наближення справедливого та стабільного миру, адже підтримка України має вирішальне значення не лише для нашої країни, а й для всіх партнерів у Європі, оскільки безпека одного є основою безпеки всіх. Володимир Зеленський, президент України.
Максим Несвітайлов, політолог, міжнародник, аналітик Центру масштабування технологічних рішень з нами в студії. Пане Максиме, раді вас бачити. Доброго дня.
Вітаємо.
Вітаю також. Дуже радий завжди вас бачити.
Теми, які будемо обговорювати, вони стосуються майбутнього України. І хочеться почати ось тієї розмови, яка відбулася між паном Зеленським і паном Рютте. Тема НАТО – це тема, яка дратує Росію і яка так важлива для України. Якби ще кілька років тому спитали в українців про перспективи вступу, ми пам'ятаємо соціологічні дослідження, про що вони говорили. Зараз все кардинально змінилося. Ми розуміємо, що ця перспектива, вона далекоглядна, але тим не менш ми маємо протоптувати свою доріжку. Яким чином? Що б порадити?
В першу чергу це питання політичної волі. Як би там не було, дійсно можна говорити, що в Україні є проблеми, що є над чим працювати, і потрібно нам якось систематизацію, уніфікацію, цифровізацію, боротьбу з корупцією. Це все потрібно, так, але питання політичної волі, воно є ключовим, коли ми говоримо про членство в НАТО. І от ми багато думали, гадали про те, що ж було не так, чому Україна не стала членом Альянсу, чого нам не вистачило, де ми не допрацювали раніше. Думали, гадали, шукали цю проблему, а потім виходить пані Меркель і в інтерв'ю говорить: я заблокувала шлях України до НАТО. Я заблокувала, тому що от Путіну це не подобалось, могла розпочатись війна, і щоб цього не трапилось, я заблокувала це. І ось вам відповідь. Що б ми не робили, якими б не були наші намагання, якими б успішними ми не були в трансформаціях, тому що Збройні сили України трансформуються. Десь не так швидко, безумовно, але якщо говорити про ті країни, які ставали членами Альянсу в свій час, Албанія, наприклад, проблеми з корупцією, там, з різними іншими речами, і в тому числі з боєздатністю Збройних сил України, в порівнянні з українськими, ну, скажімо так, як би так м'яко сказати, ми точно не гірші. Коли Туреччина ставала членом НАТО, чи були там проблеми з дотриманням прав і свобод людини і громадянина? Дискусійне питання, я так гадаю. Тому ось такі моменти, вони, звісно, відіграють певну роль, але політична воля – це ключовий аспект. І поки що, як такої політичної волі ми не бачимо серед ключових країн. Тому що, ну, НАТО на 70% десь це Сполучені Штати Америки. І нарешту це там Німеччина, Франція, Великобританія і там потроху ще інші країни. І от поки там немає цієї політичної волі, будь-які наші дії, вони є, ну, досить, досить умовними насправді. І ця політична воля, вона може з'явитись. На це потрібен час, ведеться з цього приводу, безумовно, робота. Але щодо якихось прогнозів, ну, тут надзвичайно складно сказати. Зокрема, от важливий фактор – це те, що, як пишуть західні медіа, у Трампа декілька планів лежить на столі, і один з цих планів якраз включає в себе можливість гібридного входження України до Альянсу. Тобто спочатку підконтрольна територія, ну, там, контрольована Києвом, територія вільної України, давайте говорити так правильно, входить, а тимчасово окуповані території, вони там залишаються в підвішеному стані, вони не визнаються за Росією, але їх повернення має відбуватись не військовим шляхом, щось типу цього. І от якщо на цей план шальки терезів перехиляться, то тоді перспективи членства України в НАТО будуть більшими. І там вже Штати якось з Німеччиною домовляться, я думаю, і зможуть переконати, це буде Шольц, не Шольц, ми не знаємо, швидше за все ні, але, ну, все може трапитись, звісно. І, ну, якщо така політична воля буде, то процес буде відбуватися зі швидкістю світла. Ну, Фінляндія і Швеція стали членами НАТО ось так.
Та,
Блискавично, абсолютно.
Просто, абсолютно.
миттєво це відбулося.
І оця вся аргументація Росії, що ніякого НАТО на нашому порозі. А це ж Лавров сказав у цьому інтерв'ю.
Та.
Ми не допустимо, щоб НАТО стояло в нас на порозі.
Такеру Карлсону.
Кордон з Фінляндією – це для вас шутка якась, прикол, да? <laughs> Він значно більший, і Фінляндія знаходиться взагалі,
Але це такий цинізм. Він сказав, що наші західні партнери, у них немає жодних людських цінностей, на відміну від Росії, яка захищає людей.
Ну, він як наче в шорах такий.
ну, як кінь в шорах, да, тут ви <laughs> абсолютно вірно підмітили.
Я не хотів це прямим текстом казати, але так.
Пане Максиме, я хотів спитати ось ці діалоги з генеральним секретарем НАТО, паном Рютте, наскільки вони важливі, або так, давайте я, мабуть, переформулюю, чи зможемо, на вашу думку, ми в якомусь майбутньому говорити про певний феномен аргумент Рютте, який змінює політичну волю лідерів деяких країн, наприклад, Сполучених Штатів Америки?
Дуже хотілося б на те сподіватись. Пан Рютте, він досить серйозний політик з величезним досвідом. В Нідерландах він там просто був рекордсменом по своєму прем'єрству і, в принципі, з багатьма кризовими моментами справлявся. Знову ж таки, сама посада генсека, вона не передбачає аж надто великих якихось там можливостей насправді. Це головний комунікаційник Альянсу, головний медіатор внутрішніх конфліктів там між країнами, дипломат з країнами, які не входять до НАТО. І в цьому плані комунікація з ним, ну, важливою. Крім цього, у нього ж є власний політичний капітал і багаж зв'язків, які він має. Я думаю, що він, безумовно, більш обдарований саме в дипломатії і подачі певної інформації, ніж його попередник пан Столтенберг. І це яскраво виразилось, коли Трамп переміг на виборах, і Рютте фактично одразу вийшов з заявою, говорячи про те, що от настав цей момент, коли Європа має більше включитись, більше давати грошей в НАТО. І Дональд Трамп молодець, що він саме підштовхнув до цього. От він знаходить такі шляхи якісь комунікації. Я думаю, що він дуже важливий саме в цьому моменті, ну, налагодження взаємозв'язків України, там членів Альянсу, які десь можуть вагатись, сумніватись. Тому те, що цей діалог відбувається, це дуже добре.
А скажіть, будь ласка, <clears throat> уявімо, що є якісь там вже, ну, напрацювання точно є, а рішення НАТО для нас – це панацея, це єдиний можливий інструмент, це єдина гарантія безпеки для України. Інших варіантів немає. Ми ж вже маємо історію з різними обіцянками, будапештськими меморандами, які не працюють і не допомогли нам. НАТО – це наш ключ до мирного існування чи ні?
З існуючих інструментів так. По суті, або наявність у нас власної ядерної зброї, або ядерна парасолька іншої великої наддержави. І тут важливо розуміти, що таку ядерну парасольку в першу чергу тільки Сполучені Штати Америки для нас можуть надати. Так, є у Франції ядерна зброя, є у Великобританії, але в порівнянні зі Штатами і Росією значно менше. Значно менше. І аж не настільки багато, щоб комусь ще обіцяти там, крім себе, ядерну парасольку.
Тому, ну, або Штати виходять і там запевняють, що Україна отримає всі гарантії від Сполучених Штатів Америки, в тому числі ядерну парасольку, підписують угоду, вона ратифікується Конгресом, це закріпляється законодавчо, прописується алгоритм. Але який сенс це робити, якщо можна просто Україну взяти до НАТО? Інших альтернативних об'єднань, ну, просто не існує, в яких би був прописаний чіткий механізм, якийсь інструмент, такий як стаття 5, яка також, ну, не ідеальна, скажімо, але найкраще з того, що є на даний момент.
Цинізм Лаврова полягав в тому, знову ж таки, повертаючись до того дивного інтерв'ю, він сказав про те, що вони ж нас можуть оберігати, вони можуть нам гарантувати безпеку, взяти під свою опіку.
Угу.
Що вони роблять зараз?
Цікава публікація в Guardian. У Вашингтоні обіцяють, це в контексті нашої розмови, надати Україні лавину, я цитую, військової допомоги. Цікаво буде подивитись, як вона буде виглядати. Пане Максиме, якщо це дійсно так, це ми бачимо все ще стару адміністрацію Білого дому чи вже нову, на ваш погляд?
Це питання цікаве, тому що обидві сторони говорили про те, що у них гарна зараз комунікація і дуже плавний і такий дружній перехід влади. Це передача влади відбувається в досить такій спокійній атмосфері. І, безумовно, не схоже так на риторику Трампа, на те, про що вони говорили, що вони обіцяли, а тут, ну, але ще з іншого боку, ця адміністрація,
Ну, чесно кажучи, і на риторику Джо Байдена дворічної давнини теж не дуже схоже.
що там трапилось з Джейком Салліваном, не знаю, але поки що виглядає симпатично. Знову ж, мені видається, що якби ця позиція була не узгодженою з Трампом, те, що робить зараз адміністрація Байдена, ми б про це почули. Ну, про те, що в Конгрес не буде голосувати за новий пакет допомоги зараз, поки Трамп не прийде, ну це зрозуміло, тому що, ну, це великий бонус надавати демократам, щоб вони там потроху оговтувались, цього не буде. Але щодо тих можливостей, які залишаються зараз, того фінансування, яке зараз залишається, тих коштів, які можуть бути виділені за рахунок заморожених російських активів, там щось близько 20 мільярдів, якихось заперечень з адміністрації майбутньої Трампа ми не чуємо. Сказати, що він повністю ізолювався від зовнішнього світу, це не так, він так виходить, коментують, його адміністрація там майбутнє коментує. От говорять, наприклад, що бачите, Ізраїль з Хезболою перемир'я у них, це все ми. Це ми працюємо. Ну тут, до речі, Частково можна з цим погодитись, тому що я думаю, що Іран зловив нехилий переляк, оскільки, ну, там були розмови, що вони Трампа замовляли, щоб його вбили, втручались в вибори проти нього, і тому, я думаю, зараз вони починають вмикати задню, бо розуміють, що це може для них катастрофою закінчитись. А це ж Хезболла, Хамас – це їх проксі, тому вони могли дати відмашку, щоб ті заспокоїлись. По Канаді, наприклад. Канада говорить, от нам ці 20 з лишком відсотків забагато мита. Трамп каже, ну, а може бути і 50, або станьте просто 51-м штатом Сполучених Штатів Америки, і проблеми з митом не буде. Тобто, ну, він виходить, він коментує такі речі. Де коментарі його з приводу того, що Байден дозволив бити вглиб території Російської Федерації? Де коментарі от якраз з приводу якогось там обіцянок збільшити кількість зброї для України? Мовчить.
Хай так і буде далі.